Коли життя тобі дарує мандарини. Це взагалі що це таке? Оця гарна робота, цей серіал, ця дорама. Мене винесло на всі вихідні. Я е, ревіла просто, е, плакала не від трагізму цієї історії, хоча вона де-не-де і дуже трагічна. Я просто плакала, наскільки глибоко це все було, наскільки по-простому і класно. Коротше, якщо ви ще не бачили, на Нетфліксі вийшов корейський, корейська драма «Життя, коли життя тобі приносить, дарує мандарини», або воно на Нетфліксі називається «Гарна робота». Я не знаю, чому таку назву вибрала, а це вже окрема історія. Про що це? Це сімейна сага. Сімейна сага, яка розповідає фактично життя однієї жінки від її такого е, дитинства і до старості. Але воно захоплює і її стосунки з матір'ю, і охоплює її ем, любовну історію. І дуже велика побудова всього серіалу – це стосунки батьків і дітей, сповнені просто неймовірної любові. Любові батьків до дітей, але одночасно деякі розчарування. Там не буде якихось неймовірних поворотів сюжетів. Це просто зняте життя. З усіма його провалами, підйомами, провалами, з... Просто я не знаю, як це описати, але я бачу, що його номінують на багато премій, і це цілком заслужено. Ну, це неймовірно круто. Якщо ви ще не подивилися, подивіться обов'язково, якщо у вас є така можливість, подивіться з чоловіком або дружиною. Там буде багато про що поговорити. Такі дитячі травми певні піднімаються. Я просто закохалась в цей фільм.